двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня в Олександрії навчали азам волонтерства. Школа волонтерства – це проєкт Української волонтерської служби. В нашому місті курс ініціював Тимофій Клаупік, залучившись підтримкою тренерок із Запоріжжя та Горішніх Плавнів. Як відбирали слухачів, розказав координатор Тимофій.
За результатом відбору в нас відібрали п'ятнадцять людей. В принципі, зараз всі присутні, всі, хто повинен був бути сьогодні присутнім, відбрали ми за мотивацію та за досвідом волонтерства, бо кандидати надавали свої соціальні мережі для перегляду. Ми здебільшого відбирали молодих людей, які не дуже багато мають досвіду у волонтерстві, та їм може бути корисна інформація, яка сьогодні буде надана. Кандидати при реєстрації вказували свою мотивацію долучитися до заходу та взагалі волонтерити. У багатьох людей була прям така мотивація допомагати іншим, бачити вдячність людей, от це велика мотивація більшості. І вони, відповідно, бажають, у них мотивація навчатися для того, щоб допомагати ще якісне, допомагати ще більш вдало.
Серед слухачів є як досвідчені волонтери, так і ті, хто лише пробує свої сили, і кожному з них було чому повчитись.
Ну, я скажу, що навчатися потрібно завжди, тому навіть досвідченим волонтерам потрібні ці тренінги, тому що я, я не скажу, що я прям мега досвідчений, але я отримала е, нові знання для себе, е, починаючи від міфів до правди, я розвіяла реально певні міфи. Е, я розібралась з законодавством України про волонтерську діяльність, тобто для мене було маса нової та корисної інформації. Також ми розібрали історію створення волонтерства як міжнародну, так і в Україні, нашій країні. Тому навчаємось, навчаємось і ще раз навчаємось.
Слухачі школи волонтерства отримали теоретичні знання, зокрема про основи волонтерської діяльності, законодавство, етапи розвитку волонтерства та його види. Проте саме навчання відбувалося в інтерактивній формі. Між блоками тренери проводили цікаві вправи і навіть руханки.
Якщо якось вспоминати про це, я допомагала в нашій школі. Ми колись збирали на обездолених дітей, я допомагала все це сортувати по коробкам. Також я допомагала безпритульним тваринам зі своєї ініціативи, а також е, я є членкинею нашої молодіжної ради, і тому я також долучалася до деяких проєктів. Так, сьогодні я зрозуміла, що це саме моя справа. Після всього цього, що ми сьогодні дізналися, я отримала багато позитивних емоцій. Я зрозуміла, що це той напрям, в якому я хочу розвиватися в майбутньому. Я хочу дарувати людям посмішки. Я хочу якось покращувати своєю діяльністю нашу країну, розвивати її. Так, це мій напрямок.
Поспілкувалися з однією з запрошених тренерок, зокрема цікавилися, що ж таке волонтерство, чи є це професією та скільки слухачів школи вирішують пов'язати своє життя з волонтерством.
Волонтерство – це неприбуткова суспільно корисна діяльність, за яку ми не отримуємо кошти. Нам за це не платять. А волонтерство – це, ну, можливо, як хобі в когось, можливо, як основна діяльність, її можна поєднати з роботою, тому що волонтерство воно в різних сферах, тобто якщо ми там, ну, умовно кажучи, там, вчитель англійської мови, ми можемо в школі зранку виклали свій матеріал, ввечері прийшли на якісь і безкоштовно провели курси там для діток, і це вже буде вважатися волонтерством, це освітнє волонтерство. Це вже моя третя, здається, школа волонтерства. Перша була в місті Запоріжжі, також я в місті Львові проводила школу волонтерства. Як показує практика, після цього, якщо у нас десять учасників, шість з них йдуть волонтерять. Чотири послухали, так їх зацікавило, але, можливо, їм, ну, не сподобалось волонтерство, але шість з них, як правило, йдуть волонтерять. А також я дуже багато бачу відгуку від учасників, які в нас зараз знаходяться, їм дуже подобається волонтерство, вони дуже захоплення все це слухають, задають питання, записують, конспектують, і ну, вони дуже-дуже залучені і дуже активні.
Наступний день школи розпочався з плетіння сіток на базі бібліотеки для юнацтва. Далі зустрічі з представниками громадських організацій, які долучаються до волонтерських акцій, були також представники молодіжного парламенту та молодіжної ради. Нові знайомства, обмін досвідом, зокрема щодо створення міцної волонтерської команди.